Представляємо озимий ріпак Торус. Оригінальне насіння для класичної технології вирощування. Потенціал урожайності до вісімдесяти п'яти центнерів з гектара. Середня врожайність п'ятдесят три центнери. Група стиглості середньоранній. Вегетаційний період від трьохсот до трьохсот п'яти днів. Висота рослин до ста вісімдесяти сантиметрів. Вміст олії сорок дев'ять відсотків. Маса тисячі насінин до шести грамів. Низький вміст глюкозинолатів і ерукової кислоти. Торус має високий генетичний потенціал і адаптований до всіх зон України. Зберігає урожай навіть за стресових умовах. Підходить для господарств із класичною технологією обробітку. Посухостійкість, зимостійкість і стійкість до вилягання по дев'ять балів з десяти, до осипання сім балів. Стійкий до основних хвороб фомозу, склеротиніозу, бактеріозу, альтернаріозу та пероноспорозу. Рекомендовані зони вирощування – Полісся, лісостеп і степ. Оптимальні строки сівби – ранні та стандартні. Рекомендована густота – від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч насінин на гектар. Оплата накладеним платежем при отриманні або безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.